У нас є унікальні сорта меду. Будь ласка, лісових трав зобраний на Волині, в чистих лісах, туди ближче до Білорусі. Акацію збирають вони на Канівських горах. І липовий мед у нас на Україні одна єдина є такий здоровенний 20 тисяч гектарів. В Дніпропетровській області Катерина подарила графу Шереметьєву землю, і він посадив там липовий ліс. Там є 5 сортів липи. І вона настільки смачна, навіть з привкусом м'яти. Такого ніде немає. День пасічника – це дуже світлий праздник. В цей день сходить благословіння на мед, на родину, на щедрість, на добро, на солодке життя. Я завжди дітям, коли <laughs> завожу мед, я кажу, щоб ваше життя було таке солодке. Я думаю, що це дуже добрий день.